Всім привіт! Приїхала нова посилка від Володимира. Трохи я вже її почекав, але вона занадто велика, не вміщається у нас у кадр. Якось отак от. І давайте її відкривати. По традиції глянемо, що там всередині, будемо доставати все по чуть-чуть. Опа. Альбоми! Юху! Альбоми приїхали. Дивіться, як воно лежить. Магія. Рептилія. І давайте приступати. І першими у нас попадають альбом. Якийсь трохи бракований, Володимир казав, попався нам. Дивіться, як резинка занадто велика. Може, стане товстим і стане нормально, але дивіться, просто кулак входить. Тут, коротше, занадто багато резинки. Непонятно, коротше, жопа. Жопа жопна. А тут уже другий повинен бути нормальним, дивіться. А це, конечно, мать моя женщина. Да уж. Pokemon Company, така ось якість відповідальна. І обана, що мені приїхало? Хопа, тадан. Женщина раз, женщина два. Даркрай. Женщина. Три. Мьюту. Тут ще є. Покемон 151. Ще он Іві. Ще Спаркл і Мімікю. Якось ось отак. А то якось не чотне кількість. Так. Парам-пам-пам. Ну це прикольно. Якийсь сюди, щоб кіт не з'їв. І у нас ще тут є карточки. Ура! Наші карточки приїхали. Вау. Так. З якої сторони починаємо? З цієї чи з цієї? Давайте з цієї. Головне, як не минулого разу, що воно все нахер розлетілося. Ай-ой-ой-ой. О. Так, це сюди. Сподіваюсь, воно не рухне. А ми будемо дивитися. Отак от. Трохи ми приблизимо. Та-дам. Спаркл Пікачу. І у нас тут зустрічає Лукаріо, Пікачу, маски, он, Аргіморти всякі, екзекутори. Он, кішка бігає, он Джолтіон Єкс, Лугія, Сільвіон, Терапагосики, Валперони, Тиранітари, Сільвіони. Та-дам.
Блейзикини. Он, дивіться, хто у нас. Новинка, новинка на дворі. Правда, це також новинка з одного сету. Он, Тапу Коко. Он, Байстрюк. Так, Мама Свайни, Волколіони. Он, дивіться, Алькарейм. Он, кота там ковбасить. Денсклар. Амонгус, ще он, дивіться, Заціан. Обана, Клефері. Клефері ми одну забираємо. Слілі. Дивіться, Реширам. Та-дам. Дивіться, яка, ладно, її заберемо. Вона так на мене дивиться, що я не можу. Вона мене зваблює. Дивіться, як вона багато раз зустрічається і зваблює. Лугі, Ваперіони, он, Іві, Маски, он, Пікачу, жуки і ще зураки. Ось такий у нас прям єксовий коробка. Давайте отак Лілі першою покладемо, щоб всі бачили Лілі. Нашу Лілі всі повинні бачити. Так, далі у нас. Далі у нас покеболи. Тадан. Тадан, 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 тадан. Покебол. Ти водяний. Ці які гарні покеболи, звісно. Шемі покебол. Мілтанк покебол. Катоні. Сільвіон покебол. Це дуже круто виглядає, до речі. Ось такі покеболи. Наче покеболи мені такі не потрібні. Так, а це що у нас таке? Зараз. Це, до речі, остання посилка. Далі буде щось інше. Будемо щось думати. Треба, як воно називається, інвентаризацію провести. У нас вже дурять люди. Замовляємо одне, а приїжджає друге чи не доїжджає. Оце он Рафіан, Гіта, ці Тіммі, Дрейтон. Дивіться, яке штуки, пилисоси, наушники. Он Донспарс, Волколіон, нічого себе. Он чай, пояс. Свинка, свинка Пепе, свинка Пепе, свинку Пепе ми хочемо. Так, ось такий прикольний. Я от думаю, треба він чи не треба. Ну, хай тут полежить. Амаріс. О, Янмега, Янмега промка. Янмегу нам не треба. Он ще свиня. Ле. Зурак. Єкс. О, Рибім. Оце нам треба. Хомяк треба.
Он Нойбат. Он, дивіться, Зацян, свині, ще он Зораки. Клейфарі, єху, Клейфарі. Маска, он енергія, Спікі Енерджі. Дивіться, ось така Токсіті. Ченсі побігла. Он канібал сраний, блядь, жере собі подібних. Ну це вообще, блядь, отбитий вообще. Його треба бить. Дивіться, мама з цуциком. Блін, маму з цуциком треба. О, Джирачі Редіан. Редіан Гардівойр. Хаулуча Редіан. Редіан Жучок, дивіться, як він крутий. Він прям переближче, а інші всі ні. Он, панянка. Обана, це що таке? Японський городовой. Японський PJ 151 сет. А це тип 0. Шайні? Ну ладно. <gasps> Вуло. Ну, мені він подобається, я його заберу. Вуло. Так, це у нас промка Деліболт. Забираємо. Карвану Унана забираємо. Оце мені Володимир сказав, що я тут профукався. І тут, короче, як воно називається? Є Аеродактик. Раз. І десь є Оманайт. Короче, треба ще одну таку положити в Аеродактилі, а іншу в Оманайта. Короче, я тут обісрався, короче, в цьому плані. Да, обана, промка, Ферлігатор, Illustration, концерт. І тут у нас є Magikarp і Ферлігатор. Кабутопс. Вау. Кабутопс. Ось такий Пікачу, як собака чешеться. Он Хусейн Лелігант. О, Шайні Хетрім. І ще один. Прям повне комбо. О, Бастідон. Вони дуже рідкісні. Холо. Ще Бастідон. О, Арковіш. Агрон. Аеродактиль Ві. Потім Обана. Оце прикольні. Такого наче не пам'ятаю, замовляв чи ні, але у них дуже круті. Вау. Це, мабуть, подарунок. І Мяута мені подарували. Піде. О, і ось такого. Це точно. Все це подарунки, коротше, це. Оце. Дякую. Це яка пальма, причому японська. Щось відбувається, може вона і англійська.
Наче англійська, якісь мужики, якісь діти, пальми. Незрозуміло, але дуже класно. Так. Тут у нас стоїть кіт, хвостика махає. Да, малишка? Кіт хоче уваги. Але я увагу приділяю вам, а не коту. Так що такі ось справи. Так. Давай, двигайся звідси. Бачите, є коти, які граціозні, там можуть переступати всякі різні штуки. Мій кіт як танк. Переступить тільки не через що. Так. Ну, ти будеш двигатися? Вот, обнюхивають. Так що будьте обнюханими. Да. Короче, з вами зустрінемось після невеличкої реклами.
Este verano, una película va a tener a todo el mundo creyendo que una persona puede hacer la diferencia. Nada es más fuerte que el poder de uno. Pokémon The Movie 2000, el 21 de julio, solamente en teatros clasificada G. Durante la primera semana en que se está exhibiendo la película o hasta que se acaben, pueden recibir gratis una tarjeta misteriosa de Mew para el juego de tarjetas de colección con cada boleto de entrada.
Так, я звільнився від пут кошачих. Давайте продовжувати. Так, у нас Полівог. Вони стрибають по камінчикам, цей топився нещасний. Молтрес, дивіться, який намальований. Слоукінг кушає кокоси на берегу річки. Гравеллер сидить, медитує. Слоупок, он кушає яблучки. Всі жруть канібали своїх друзів. Он дивіться, що тут Додо утворяє. Він фінти творить. Он Пікачу на дереві, де яблуки трусить. А ось дивіться, продовження. Ніхера собі. Ніхера собі, це продовження. Ціла комбо. І він виріс, прийшов за яблуками, получив по морді. Он Чикоріта. Он дивіться. Полівраз, це прям пародія на альбом. Там де дитина за доларом. Ого, дивіться, який Найтейлс. Злий сидить. Це Наруто. Він народився сиротою. О, Міном! Міноми! Тропіус, дивіться, який жирний, блядь, кабан. Свиня. Недаром вони вижили. О, Фанфі. Дивіться, яка Фанфі. О, Зубат.
Балтой. Елекіт. Кіт. Торугі. О, Protective Orb. Solid Range. Remoraid. Он плює. Почейна. Цілі діарами. Аноріс. Каскун. Ой-ой-ой. Лейрон. Прям цілий Лейрон. Так, це сюди давайте що. Кемпер. Магбі. Комбаскен. Скіті. Камінчики збирає, дивіться яка. Чи вона думає, їх їсти можна. Якась недоразвита. Holon Legacy. Доля. Дивіться, Меріп. До речі, Delta Space. Він повинен бути електричним, а тут у нас звичайний, бачите? Натуральний. О, пісючий Мачамп. О, да. Карабласт. До речі, це із нових пластилиновий. Я дізнався, що це дівчина ліпить покемонів із глини. Коротше, вона їх ліпить, робить діарами, оце все. І ось, бачите, це все дівчина. О, кубончик, кубончик, дивіться, який прикольний кубончик, до речі. Потім Лілігант, також нова, із нового сету. Данспарас. Також я дізнався, що це дівчина в'яже. Вона ще робить такі ось експозиції і в'яже сама Данспарасів. Коротше, це прям неймовірне. О, Комфі. Комфі ця. Лілі, до речі. Белдум. О, да, Белдум. Вулу, нова Вулу. Тропіус, он дивіться, жере банани, чи що він там жере. О, Іріс. Іріс, Єху. Маджерна, нова Маджерна. То тут прям Професор Research. У нас знову зібрані всі міні-жінки. Он, дивіться, ця моль поменше, моль побільше. О, цей сере, дивіться. Серущий покемон цей. О, Вольтроп, дуже прикольно намальований, це айоновський. А це такий великан, дивиться, типу домінант. Це так у мене колись щенок залазив і сидів на мене так дивився. Типу він такий великий, сильний. Я був в захваті. І он перлина. Он дивіться, бля, Володимир все-таки мені прислав, я її не хотів додати. Це яка панянка, така хазяйка хати, дивиться. Он Спрігато. Маленька дівчина. О, Айрон, дивіться, який він многополігональний. Бойовий команди Магми, дивіться, їх аж дві штуки. Вибирайте, який ви, лівий чи правий Агрон. Тобто Айрон. О, Смачум, Бебі Покемон.
О, Шелдон. Шелдон б'ється туди, жере землю. Піджей. Піджей такий, ну, прям, ну, до речі, Піджей так зображують, як вони якісь там елітні соколи, прям, я не знаю. Омостар. Ще один Омостар. Омонайт. Омонайт з ротом відкритим. Омонайт з ротом закритим. Омонайт руку показує. Іди сюди, сука, я тобі щас наваляю. Іди сюди, блядь. Ну, прикольно, конечно. Якщо б Омонайтів окремо не збирав би, то він би пішов би цей в альбом з приколом. Он, дивіться, Омонайт такий. Он Лілігант. Ще Лілігант. Лейрон такий, Лейрон така, Лейрон експозиція. Лейрон з якимись таємничими камінчиками. Ви таке просто не бачили. Лейрон топає ножкою, показує, хто тут головна. Лейрон така намагається пити воду. Знову Піджей якийсь епічних кровей. Просто я не знаю. Кабутопс. Кабутопс такий злий, такий. Ш-ш-ш-ш. Так, Кабутопс он щось в лапки свої положив. І щось чекає. Кабутопс ховається під камінчиком, також ржачний. Типу на вулиці, походу, метеоритний дощ, кінець тріасового періоду, і Кабутопс ховається під камінчиком, думає вижить. Так що, ну, не виживеш, Кент. Ну, виглядає так, коротше, воно. Ну, крутий, коротше. Кабуто такий, Кабуто такий, Кабуто такий. Це, до речі, два Кабуто. О, Хесіл Фосіл. Єху, є у нас Фосіл. Флабебе. Флоетта така, он, дивіться, Малаета біжить. Дівчина, тут є дівчина, нам таке треба. Є, отут у нас три, коротше, тут у нас три штуки треба, боже. Бережи Вову, боже. Так, дивіться, Флоетта, Малаетта і дівчинка. Куди вони всі біжать? Тут причому ще мамин подол юбки є. Ну, всі кудись біжать, коротше, чи може дівчинка напукала, хто його знає. Чи мама напукала. Он Флабебе. Тут взагалі якась там аномальщина відбувається, я не знаю, що, блін, руки дрожать. Що це вообще за херь? Хто там? Хто ти такий? Що ви скажете? Напишіть, хто це такий. Хто ти такий? Ну, санмуновських ще покемонів не було. Ну тут щось відбувається. Я не розумію, що це.
Коротше, я не знаю, що це таке. Таємнича магія рептилій, коротше. Якісь екстракційні штуки, я не розумію. Мюту, я не знаю, що це таке. Але там щось точно є. Так, Кубон отакий, дивиться і плаче, блядь. Він знову плаче, ну що з ним не так? Ну їх постійно роблять плачущими. Кубончик, Кубончик такий з маминою кісткою. Злий, і сльози летять, він злий. Он Кубончик ще біжить, щось пукає. Клефа, дивіться, яка щаслива клефа. Клефочка. Белосом. Белосом такий. Белдум. Белдум такий. Ще пластилиновий Белдум. Белдум з дорогоцінними камінчиками. Белдум така металева рука. Белдум сидить у своїй печері. Белдум вийшов на вулицю, він на цьому пожалів. Белдум заліз в хату. Белдум виє на місяць. Белдум щось перевив на місяць. Вибіжав Бастідон. Бастідон стоїть дивиться. Бастідон злиться на маленького Айрончика. Айрончик думає, прибігли його родичі. І Айрончик пішов їсти шпали. Потім Айрончик наївся, дивиться вдалечінь. Там ще шпали, їх валить. Потім Айрончик пішов ховатися, бо пішов дощ, може заржавіти. Дивиться, як закінчився дощ чи ні. І тут прийшла мама. Мама і топає, руками там камінчики б'є, кристали б'є, привертає увагу аеродактиля, і аеродактиль вилетів. Як вам така історія? Ну, можна книги писати. Так що, так, далі у нас два отаких ми з вами бачили. Дві NDDD. Не фартануло, не повезло, не дві рідкісних. Найдорожчі, мабуть, такі блоки з цим, як вона називається, НТМ доісторичним. Так що, ось так от. Так, це у нас голографічна енергія. Я вірю в це. Вірю, повірив. Дивіться, скільки голографічних енергій. Можна робити колоди. Давайте робити колоди з голографічних енергій. Жалко, що тут немає холу, можна було б спіральки пошукати, а так неможливо. І фінальний у нас абзац майже. А може не фінальний. Ну давайте дивіться. Дивіться, як воно. Тин, тин, тин. Так, перше у нас Іві, промка, запакована. Дивіться. Я попросив Володимира не розпаковувати. Він посміявся, сказав, якась дурниця. Ще одна Іві запакована.
Потім этот, як він називається, Огерпон і Джорнер Тугезе. Тугезе прям максимальне. Так що ось отак от. Дивіться, які стати. Які стати у Реширама Ена. Дуже запредельні, якщо чесно. Ось отак от. Отакий у нас закуп, цікавий, крутий, класний. Приїхали картки, дуже багато рідкісних, дуже багато. Так що ось отак. Дякую, що подивилися. Подивилися на бракований альбом. Засранці, блядь, не вміють робити. Так що ось так. Пока-пока.
So far, it's my story, I'm the star, and the road I'm on could go on till forever.